Той самий Соловйов вже, він, знаєте, дуже активно і бурно реагував на заяву в Брюсселі про те, що Україна або буде членом НАТО, або хай має ядерну зброю. І він дуже реагував на те, що Україна і справді може розробити цю зброю. Тобто він впевнений в українцях, і він сказав, що потрібно росіянам бути більш пильними до того, що відбувається в Україні.
Ну, что, у кого-то есть сомнения, что как только в Украине появится ядерная бомба, она немедленно ее применит?
Ну що, якийсь є сумнів, що щойно в Україні з'явиться ядерна бомба, вона негайно її застосує?
Мы должны этого опять ждать?
Ми повинні цього знову чекати.
И опять говорить, не, ну что вы, ну только, только не трогайте вот эти форти-, вот только не трогайте вот все эти плотины, ну нас за что, ну что нас за что?
І знову говорити «ні, ну що ви, ну тільки не чіпайте ось цих фортифікацій, ось тільки не чіпайте ось цих гребель, але нас за що?
Ну мы долбанем ядерную, а что? А что? А, а нас за что?
Ну чо нас за що? Ну ми довбанемо ядерною зброєю, а чо?
Может, уже хватит?
А нас за що?
Может, уже просто четко и ясно
Може вже вистачить? Може вже просто чітко і ясно?
резать, читать.
Ну, от е, хоче завжди Соловйов кудись долбануть, але боїться, що долбануть по ним. А це може і справді статися навіть без ядерної зброї, бо про балістичну ракету вже не секрет, що у нас є такі розробки, і сподіваємося, що вони будуть ефективно себе показувати на полі бою. І особливо, якщо вони будуть долітати десь там до Пітера, до Москви, да, ось сюди, до Останкіно, або десь біля їхніх дач буде пролітати, як колись біля дачі Сімоньянші. Тому тоді, до речі, дрон летів. Але як би там не було, вони ось все рівно закликають знищувати Україну, бо це основна їхня суть цієї війни. Знищити вщент, знищити нашу державність. І а, вони це продовжують робити, не дивлячись ні на що. Тобто їм нічого не заважає, в принципі, це робити. А зараз я долучаю до ефіру нашого гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олександре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А давайте з вами поговоримо про, зокрема, те, що окупанти щодня знищують Україну, атакуючи нашу державу дронами і в великій кількості, на жаль, але завдяки нашим силам оборони, повітряним силам, ми все ж таки значну частину із цих шахедів збиваємо. Як ви гадаєте, що це за такі цікаві атаки? Вони і справді наростили виробництво цих шахедів, чи вони зараз бережуть свої ракети для якогось масованого удару, а, а запускають таку величезну кількість безпілотників для того, аби виснажити нашу П П О?
Ну, за різними оцінками, на сьогоднішній день Росія може виробляти орієнтовно від п'яти з половиною до шести тисяч шахедів на місяць, вибачте, на рік. Тобто це, ну, це такі е, попередні оцінки. Е, існує ймовірність того, що ворог може розширити виробництво цих шахедів, тобто створити ще як мінімум одне додаткове підприємство, яке на рівні з Єлабугою в Татарстані, яке працює з виробництва цих дронів, буде так само їх виробляти. Тобто ми розуміємо, що приблизно десь е, така цифра, вона доволі таки значна. Е, Очевидно, ворог прагне в тому числі і нарощувати. Не виключено, що через нарощування виробництва може страждати компонент якісний, тобто безпосередньо якість, і е, це в тому числі помітно, тому що, як ми бачимо, все більше дронів е, збиваються завдяки українським системам радіоелектронної боротьби, і це вже очевидно, і про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України офіційно, коли чітко зазначають, що значна частина дронів, шахедів були локаційно втрачені внаслідок роботи української системи радіоелектронної боротьби. Тобто робота з українського боку теж ведеться для того, щоб покращувати наші здатності для протидії системам РЕБ. Можу сказати, що раніше це взагалі практично було неможливо, тобто шахеду протидіяти РЕБам було дуже складно, в деяких випадках взагалі неможливо. Очевидно, що українські розробки теж здійснюють прогрес, плюс був час для того, аби вивчити, яким чином працює безпосередньо шахед, розібратися достеменно щодо його начинки і виробити відповідні способи протидії. Що ми бачимо, нашим розробникам дійсно вдається. А щодо тактики, то можу сказати, що в принципі особливо якихось тенденцій, відмінних від тих, що були раніше, зараз не спостерігається. Те, що шахеди стали чорні, це відомо ще раніше. Те, що вони змінюють висоти час від часу, є шахеди, які летять вище, це теж факт.
Угу.
Те, що серед цих шахедів зустрічаються такі, що є без бойової частини з метою виснаження і дезорієнтації наших систем П П О теж. Що стосується ракет, то ракети продовжують накопичуватися. І ще минулого тижня була інформація, що у ворога все готово до повномасштабної ракетної атаки. Тобто значна кількість бортів Іл сімдесят шість військово-транспортних прибували в Оленью на територію Мурманської області, де здійснювали розвантаження відповідно ракетами, які запускаються літаками Ту дев'яносто п'ять і іншими стратегічними бомбардувальниками. Тобто вони розвантажувались, відомо також, що пересувалась балістика на території Росії, і бачимо, що вона так само підтягується до Воронежа, Курська, Брянська, що може свідчити про те, що ворог теж готується до завдання ударів. Чому вони зараз обрали тактику і, скажімо так, використовують тільки шахеди? Я думаю, що, вочевидь, або ще не все до кінця готово до більш масованого удару, який ворог планує, або вони чогось чекають, якогось моменту, якого поки що сказати важко.